Кожен качан кукурудзи зривають вручну і закидають на конвеєр.
На гектар йде п'ятдесят п'ять тисяч рослин. І ми всі ці рослини вручну садимо, потім висаджуємо розсадопосадочною машиною.
Звідти качани потрапляють в ящики, а далі у цех, де її чистять вручну. З одного гектару збирають п'ятдесят-шістдесят тисяч качанів.
Під кожен ряд у нас йде капельний полив. Ось він. Ось ряд, ось полив. Ось ряд, ось полив і так далі. І тому рослина, скажімо так, не нуждається ні в чому і достатньо отримує живлення. А в воді є всі необхідні для неї корисні речовини. На деяких рослинах навіть по два качани, тобто ми навіть зможемо зібрати ще другий качан, це доповнительний бонус, другий врожай.
чотирнадцять гектарів кукурудзи засадили поблизу Чернігова у селі Киселівка. Ці землі були під окупацією у березні дві тисячі двадцять другого року, а на базі підприємства жили росіяни. Через півтора роки після деокупації Чернігівщини на фермерському господарстві висадили кукурудзу, яку експортуватимуть до Англії, каже фермер Сергій Ременець.
Ми збираємо всі документи, готуємось до цього. У нас вже запрацювала холодильна камера до Лондона сім днів путі. У нас є контракт з лондонською компанією, і через декілька днів, я думаю, туди поїде перша українська кукурудза. Кожен качан нам треба зібрати вручну, тому що якщо його збирати, якось не знаю, чим його збирати, то він поб'ється. І тому цей транспортер ми побачили в Америці, збирають таку кукурудзу і замовили, і нам під замовлення в індивідуальній комплектації під вісім ящиків нам його зробили.
Я не знав, що у нас вирощують таку саму кукурудзу, яку експортують. Беру доволі таки часто, вона мені подобається, вона дуже цукрова.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.